Почему отбирают, почему отжимают квартиры законные?
Понимаете, мы ж поверили, мы пережили все вот это вот происходящее в городе, выползли из подвалов, бомжи, у нас ничего не осталось.
Ждуни в тимчасово окупованому Маріуполі, які повірили в усі обіцянки з боку окупаційної влади, обурилися через те, що їхні проблеми якось так раптом ніхто не вирішує. Квартири віджимають, люди живуть на вулицях, а так звана влада так званої ДНР навіть не думає з цим щось робити. Ну, точніше, не так. Вона то думає та робить. Спочатку пообіцяли людям нове житло замість зруйнованого, а потім почали будувати там комерційне житло, яке продається зараз приїжджим із Росії. Ну а місцеві залишилися ні з чим.
А что нам остается? Нас же освободили, освободили.
Понятно.
Власть есть, есть. Кому верить?
Сколько мы не писали в Москву, и все письма наши возвращаются на Пушилина. Там все смеются, прям в глаза в наглую говорят: мы вас с вас смеемся, как с дураков.
Так, все вірно, освободили. Але якось, бачите, невдоволення у людей чомусь при цьому є. Невже при Україні було краще? А до речі, деякі ждуни зараз так і говорять. Визнають, що те, що робить окупаційна влада, просто не вкладається в голову. Де-інде діти і пенсіонери виживають у будинках без газу, даху і вікон. А все через занадто корумповану владу, так звану, яка просто пилить бюджет зараз і не робить нічого для людей.
Крышу сняли. У нас при Украине такого не было. Сняли кусок, застелили. Здесь сняли крышу, ливень. У меня с шифонеров вода текла. То, что не сгорело, не задымилось. У меня вода текла с шифонеров.
На шестом этаже двое маленьких детей, 11 и 8 лет. Тут нет газа, платежки приносят за газ.
Зарплаты не дают.
Ага.
Пока за февраль, март и апрель не оплатят, никто приступать к работе не будет.
Тобто грошей будівельникам не платять 3 місяці поспіль, це для Пушиліна окей. Потім те, що у людей даху в прямому сенсі цього слова над головою нема, це добре, люди потерплять. Те, що газу в будинку немає, а платіжки за нього приходять, це теж взагалі-то прекрасно. Більше грошей наварити вийде. Куди не глянь, дійсно всюди суцільні переваги. Чесно, не дивно навіть, що він вважає, що Донбас розвивається.
По большому счету ничего не пришлось придумывать, ничего не пришлось изобретать, а просто нужно было там, поступать по совести там, и говорить правду.
У окупованому Криму силовики через вікно увірвалися додому до мешканців, котрі слухали там українські пісні. У зв'язку з чим у мене виникло питання.
Якщо Росія напала на Україну і окупувала частину території під приводом захисту російської мови та русскоговорящих, то виходить, що за їхньою ж логікою Україна може повноправно лупити ракетами по Росії та новим російським регіонам, бо там забороняють українську мову та утискають україномовних. М? Але ні, Кремль вважає, що лише він може знищувати наші міста та окуповувати їх, а ми не маємо при цьому захищатися та боротися за своє. Якась така логіка у цих людей.
Единственное, от чего страдают жители Крыма, это как раз террористический киевский режим. Киевский вот этот вот самый кружок убийц не способен ни созидать, ни по-настоящему творить, ни отстаивать добро. Он может только разрушать.
Мені здається, Маша тут щось переплутала, адже жителі Криму почали страждати якраз таки після 2014 року, саме тоді, коли туди незаконно вдерлась Росія. Ну а те, що робиться на півострові, це фактично знущання з людей та зі здорового глузду. Посилюються репресії проти кримських татар, також проти тих, хто не підтримує окупаційну владу. Там не можна зараз спокійно підняти голову та сказати, що раніше було краще. При цьому тих, хто може і хоче так сказати, навіть ждунами не можна назвати. Ну бо вони просто бачать і просто порівнюють. Ага, 10 років тому ми жили ось так і ось так, а зараз ми живемо ось так і ось так. Але в Криму, так само, як і на окупованому Донбасі, розвиток існує лише в головах гауляйтерів, так само, як і інвестиції. Кримський пахан Аксьонов не виняток.
Крымчанам только здесь хочется сказать слова благодарности, спасибо за то, что понимают и терпят. Курс взят на изменения, то есть он будет, я имею в виду, и с точки зрения повышения качества жизни.
Так, підвищення якості життя планується, нові можливості, нові перспективи, інвестиції в півострів. Але це все, колись десь вже завтра. А поки триває так звана СВО, яка спрямована наче на покращення життя, принаймні як про неї каже Путін. Але той же ж Аксьонов зараз каже, що, на жаль, через це в Криму не може бути зараз туристичного сезону. Якось дивно, правда?
Курортному сезону быть, Сергей Валерьевич?
Курортному сезону быть. Есть, конечно, вопросы с логистикой. Уверен, что полноценный курортный сезон, конечно, будет после окончания специальной военной операции.
А чому ж так раптом, якщо окупаційна влада запевняє усіх, що у них все під контролем, на півострові все захищено? Але якось, бачите, напружуються окупанти, бо розуміють все.
Где ты получил рану? М? Донецк? Да.
Якщо ви запитаєте, хто це, то я відповім. Це типовий защитник русского язика. І, як кажуть пропагандисти російські, він родом з Нової Гвинеї. Він приїхав, так би мовити, виборювати інтереси Росії на території іншої країни та битися за так званий «русский мір», в результаті чого і був поранений. Зараз лежить в якомусь шпиталі на окупованій частині нашої країни. Де в цьому логіка або здоровий глузд? Ну, власне, ніде. Ми про режим Путіна взагалі говоримо.
20-летний парень из Гвинеи на фронте добровольцем несколько месяцев. За это время русский успел выучить совсем немного, что крайне затрудняет общение. Интернет в больнице слабый, автоматический переводчик в телефоне с французского на русский и обратно работает плохо. На ломаном русском и жестами рассказал, как был ранен.
Показово те, що це повноцінний сюжет на каналі Z-пропагандистів. Тобто, ще раз, люди, які 10 років звинувачували Україну у використанні якихось там найманців, наштампували сотні та тисячі брехливих репортажів про якихось там поляків, американців на танках, тепер самі з гордістю демонструють своїх найманців. А це ми ще за контингент ПВК «Вагнер» не поговорили. Але так, це другое. Зараз почуємо, як цей росіянин знає мову, яку він нібито приїхав захищати.
Три дрона. Три дрона forest. Потом мой друг и командир мой сюда.
Дуже гарна вимова. Справжній патріот. Направду, подібна схема у Путіна працює, як то кажуть, як швейцарський годинник. Щоб відкрито не залучати багато найманців, вони роблять все наступним чином. Росія агітує іноземців вступати до лав своєї армії, а їм за це пропонують дати громадянство Росії, гроші та й комусь навіть житло. Як ви розумієте, до останніх цих двох пунктів доживають далеко не всі. Проте громадянство видають всім начебто оперативно, щоб якщо що казати, так це ж русський, він за нас. Чесно, просто якийсь театр абсурду, мені навіть нема що тут додати.
Начинаем с кадров дня. Это фронт. Вот так сейчас выглядит город Часов Яр, который активно штурмует армия России.
Російська пропагандистка Скабєєва в етері своєї програми розповіла про те, що ж таке насправді «русский мір» та про те, з чим вони йдуть на територію України. З її рота на цей раз не летіли казочки про освобождення, про допомогу, про так звані братські народи. Вона просто раділа тому, що російські окупанти планомірно зносять українські міста.
Наносятся удары из реактивной артиллерии, авиации.
Это уже кадры штурма Белогоровки, куда российские артиллеристы подтянули солнцепеки. Их работа, мягко говоря, впечатляет.
Зафіксуйте, що вже немає ось цих от ширм та розмов про те, що це ЗСУ нібито самі розбомбили той же ж Маріуполь або Бахмут, або інші міста. Путінські нацисти вже відверто насолоджуються тим, як вони стирають бомбами міста. Ті самі міста, в яких за їхньою ж логікою на них чекають їхні люди, які мріяли 10 років про звільнення. Якщо після такого хтось і далі продовжує чекати на русский мір десь, ну чесно, я не знаю, що в головах у цих людей.
Смысл России – быть великим уравнителем. И когда мир сходит с ума, Россия просыпается, стряхивает все наносное, вспоминает свое предназначение и идет спасать человечество, возвращать людей к Богу.
А ще показовим є досить те, що хоч на законодавчому рівні, от у минулому випуску говорили, що Росія хоче заселяти окуповані території, що вони там нікого не кидають, що будуть вкладатися туди тощо. Направду, наряду із цим, на законодавчому рівні так само нещодавно губернатор Ростовської області підписав наказ про, цитую, створення 5-кілометрової окремої зони на адміністративному кордоні з так званими ДНР та ЛНР.
Подписал указ об установлении 5-километровой особой зоны на административной границе с Донецкой и Луганской народными республиками. Эта мера позволит создать условия для защиты от проникновения террористов, экстремистов и их пособников, а также незаконного перемещения оружия, боеприпасов и средств диверсии на территорию региона.
Як щойно почули, така ініціатива впроваджується для того, аби запобігти проникненню на територію Росії терористів. Але почекайте, хіба якісь терористи можуть проникнути з так званих ЛДНР? Пропаганда Шерефії 10 років переконує всіх, що жодних терористів там немає, що там є лише ідейні ополченці, шахтарі, трактористи. Навіщо ж тоді від них санітарним кордоном відгороджуватися? Бачимо, що поки зет-патріоти кричать, що «Донбасс – це Росія», насправді російська влада відгороджується від окупованого Донбасу санітарною зоною, як від якоїсь чумної території з ходячими мерцями. Схоже, що жителям окупованого Донбасу знову вказали їхнє місце в русском мірі. Я вам дякую за перегляд і також закликаю донатити на українські сили оборони. Якщо бачите збори, не пропускайте їх. Пам'ятайте, що реально кожна гривня може врятувати чиєсь життя. І це не якийсь пафос, це факт, підтверджений. Бо ви самі бачили, зокрема в цьому випуску, що робить ворог на окупованих територіях та який русский мір він несе. Поширюйте цей проєкт, будь ласка, також в соцмережах, щоб якомога більше людей могли дізнатися правду про те, що відбувається на загарбаних Росією землях. Дякую.